Всім привіт! Сьогодні за дві з половиною хвилини я планую розповісти вам, як приготувати соковиту галету із помідорами та крем-сиром. І ще планувала трохи понити про токсичне середовище Ютуба і ті коментарі, які іноді я читаю, але вже, напевно, не буду. Краще покажу вам, яка у мене любов із котом. А коти, як відомо, поганих людей не люблять.
От так ти мене любиш.
Але повертаюся до моєї галети. Перелік усіх продуктів ви зараз бачите на екрані, а також я залишу їх в описі під відео. Для вашої зручності вони будуть і в ложках, і в грамах. Для початку я змішую всі сухі інгредієнти. У мене це сіль, розпушувач, цукор і борошно. Найчастіше такі галети готують на вершковому маслі, але сьогодні у мене пісний варіант на олії. Ну, майже пісний, бо в начинці буде крем-сир. Отже, я змішала воду і олію і просто додала до тіста, трошечки вимішую. Тепер дамо тісто відпочити півгодинки. А поки воно там відпочиває, то можна нашаткувати цибулю і замаринувати її. До речі, маринувати не обов'язково, можна використовувати просто свіжу. Я додаю оцет, цукор і воду. Всі пропорції є в описі та на початку відео. Тим часом готуємо помідори. Їх потрібно просто нарізати кружальцями. Якщо взяти різнокольорові, то буде гарніше. Тісто будемо розкачувати між двох листів пергаменту. На один викладаємо, зверху прикриваємо іншим і можемо розкачувати. Звичайно, ви можете розкачати і без пергаменту, але так просто зручніше. Особливо переносити його потім на деко. У цей момент відразу перекладаємо на деко, бо з начинкою потім це буде зробити важко. І переходимо до начинки. Спочатку намазуємо крем-сиром, потім викладаємо кружальці помідорів, зверху сіль і чорний перець. Це обов'язково. Не знаю, як вам, а мені вже дуже подобається. Останніми викладаємо кружальця цибулі. Коли викладаєте начинку, то залишайте бортики приблизно по два сантиметри, бо потім ми їх будемо загортати. І, власне, зараз ви бачите цей процес загортання бортиків. Не обов'язково, але бажано, якщо ви хочете красиву скоринку, то змазати яйцем. А випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять хвилин. І зараз ви бачите готову галету. Вона виходить дуже соковитою. До речі, в процесі відпрацювання рецепта я також спробувала зробити без цибулі. І це теж смачно. Тому якщо ви проти цибулі, пробуйте так. От і все. Всім дякую за перегляд. А це я перевіряю, чи не забули ви поставити лайк і підписатися.